Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Нема е, за що чіплятися е, Росії, якщо дивитися на неї з точки зору цивілізованого світу, і є дуже за що чіплятися, якщо дивитися з точки зору російської ментальності і російського погляду на світ. Е, для Путіна і для його поплічників абсолютно немає ніякого значення, що про нього де говорять і що е, він, ну, як він сприймається назовні. Повірте, це інша, ну, інший психологічний простір. Я вже говорив про це тисячу разів і ще раз наголошу. Ми неправильно їх сприймаємо. Ми їх сприймаємо такими, якими є ми. Тобто людьми, які здатні тверезо мислити, які мають розуміння, що є причина і є наслідок, що якщо ти зробиш так, то ти отримаєш інак і так далі. Ця публіка, <clears throat> вона живе за зовсім іншими категоріями. Вона живе категоріями, які в нормальну цивілізовану голову не влазять. На превеликий жаль, багато хто і у нас, і особливо на Заході, цього не хоче ніяк зрозуміти, що попри зовнішню схожість з цивілізованими країнами і цивілізованими людьми, це ідеологічно, психологічно, ментально дикуни. Ну, не може сьогодні цивілізована людина робити те, що творять оці дикуни в Україні. Це, це виходить за межі будь-чого. Але ж, бачите, воно все е, е, існує. Так само зараз Путін, йому абсолютно байдуже, що сказав Байден. Йому байдуже, що сказав Макрон, йому байдуже, що сказав Шольц. У нього є ідея фікс. І в цю ідею продовжує вірити більше половина російського цього е, піпла, російського населення, якому потрібні перемоги, якому потрібні е, величі, якому потрібні е, погані західні е, країни, е, які живуть за невідомо якими правилами, таке інше, таке інше. І цим, власне, користується Путін. Тут, знаєте, пане Миколо, ще питання, де курка, де яйце. Чи Путін створив російське населення, чи російське населення створило Путіна і вже двадцять років його тримає при владі. Це ж, це ж не... Ну добре, ми розуміємо, що таке російські вибори. Ну, але поза тим, уявімо собі, що вісімдесят чи дев'яносто відсотків проголосували проти. Ну, не можна так же ж уже було б зманіпулювати і збрехати. Значить, це, власне, російське суспільство хоче Путіна. Воно відповідає інтересам і бажанням, і мріям цього російського суспільства. Тому Путін такий, який, який, яким є це суспільство. І, власне, в цьому, мені здається, відповідь на всі питання, які ми намагаємося собі поставити і на них дати відповідь.
Надо все-таки в нашей доктрине прописать, что оружие ядерное применяется при необходимости. Все.
Петріот – це унікальна унікальна система, яка справді має аналог, ну, якщо брати там по тому, що у нас є, це, ну, у нас такого немає, це точно, це, це, ну, якщо брати по російських системах, то, напевно, С чотириста або навіть С п'ятсот, які в них є, тобто дивлячись від модифікації. Але я що маю на увазі? Я маю на увазі, що Петріот, незважаючи на її унікальність і на її можливості, вона має працювати в системі, в системі єдиного командування. Єдине командування, єдине отримання інформації – це задіяння всіх можливостей країн НАТО, які працюють як один механізм в системі оборони повітряного простору країн-членів НАТО. Це і літаки «Авакс», які піднімаються в повітря і засікають можливі удари. Це і радари, які розставлені по різних точках, в тому числі і світу, це і супутники розвідувальні. Це все в комплексі, є центр керування цим всім, і воно е, е, отримує інформацію е, ці установки в той момент, коли справді вони найбільш ефективно можуть бути використані. Якщо просто вирвати з е, цієї системи е, навіть дві установки е, і виставити їх в напрямку, е, ну, який нам для, для нас критично, вони справді не, не зроблять погоди. А для того, щоб їх інтегрувати в нашу систему, потрібно міняти, напевно, якісь там е, якісь програмне забезпечення, яке ми зараз і так інтегруємо значну кількість різноманітних е, протиповітряних установок різних країн, різних систем. І в світі дивуються, як ми це все робимо, як це все працює, але воно, незважаючи на так, таку, на такі класи, говорю, для того, щоб система Петріот працювала, нам треба е, або її інтегрувати в систему НАТО, або е, щось будувати своє. Ми створили систему захисту України. Вона точно не відповідає тому, що є в НАТО. У нас немає е, можливості отримати е, в режимі онлайн е, інформацію з супутників, у нас немає е, літаків, які можна підняти в повітря і е, контролювати ситуацію е, там за тисячі кілометрів, е, які має можливості НАТО. У нас немає тих можливостей, на жаль. Ми маємо не, ну, я не кажу, що там набагато гірші, але інакші просто, інакші вимоги. І ви дивіться, яка ситуація була з Туреччиною, коли вона спробувала інтегрувати російську систему С чотириста в свою, свою систему охорони повітряного простору, і це призвело до того, що Сполучені Штати відмовилися від видавати їм Ф тридцять п'ять, які мали б інтегруватися в систему зовсім іншу. Тобто є Є, є певні нюанси, які більше розбираються фахівці, але я кажу, я нічого проти не маю, якщо б нам щось це передавали. Воно просто посилить нас. Але на той рівень, на який має бути виведений Петріот, він виведе тільки тоді, коли Україна буде інтегрована в систему НАТО остаточно і в повному об'ємі. Ситуація критична в тому плані, що ми, знаєте, очікування найважче, ніж приймати участь вже в якихось діях. Зрозуміло, що це трошки діє на нерви, але нам треба заспокоїтися, треба розуміти, що і держава, і Збройні сили роблять все, що можливо. Енергетики на межі своїх можливостей працюють. Добре, що ми просто опинилися в ситуації, коли був запас деяких, деяких речей, там тих тих самих трансформаторів, тих тих самих витратних матеріалів, і з двадцять третього числа спромоглися вийти з критичної ситуації. Я сподіваюся, що і партнери наші зараз там передали значну кількість ремонтних матеріалів. Треба розуміти, що удари все одно будуть, тому що навіть їхній, їхній керівник буквально там нещодавно заявив, що так, ми будемо обстрілювати Україну. Мотивація мене більше, <laughs> менше всього цікаве. Більше треба зважати на те, що вони підтвердили свою терористичну сутність. Тому е, треба розуміти, що ми маємо е, те, що маємо. Е, в нас е, ситуація е, не критична, але е, напружена, і е, треба просто бути готовими. А готовими для звичайних громадян це е, до тих можливостей, справді може бути відключення, відключення на, на, на добу, на дві, і треба просто е, зосередитися на тих речах, які мають бути коло вас. Там вода, е, пауербанки, не знаю, якщо є можливість справді виїхати до родичів на, не, чи відпрацювати логістику, як виїхати до родичів, де є е, можливість опалення е, автономне і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, що е, українці готові і українці витримують і, і ці підступні удари.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.